Добрий вечір. А ми гуляємо по нашому дендропарку. А так, це тихенька алейка, бо там людей багато, прогулюється. Взагалі людей дуже багато у нас зараз. А ми з дружиною гуляємо в тихенькому місці. Там щось теж світиться гарненьке. Тут
Сонечко.
де сонечко?
Ото видніється, то закат іде, і він на цьому відображається.
Ото сонечко було. То закат був. Можна сказати, наш дендропарк – це перлина нашого міста, як кажуть. Ну, дійсно, зараз тут дуже гарно, бо тюльпани, мільйони їх. Їх, мабуть, дійсно мільйони, хоча ні, я їх ніколи не рахував. Але вони є і багато. Але є у нас і таємниця нашого парку. Є смітники.
Нема тут смітників, диви, пускай.
А, я зараз тобі можу показати. Зараз пройдемося, покажу і смітники, і зруйновані фонтани. Тут і такого добра вистачає, і недобудований басейн, де то також смітник.
Нашу. На.
Як наш. А може, треба колись його все виправити і зробити, щоб воно було гарно?
Показую.
Це все було? Ні, ну, а так все одно добре.
Яка
А це сирень чи бузок?
бузок. Ні, це сирень. Бо вона сирень.
Так, що таке сирень, що таке бузок? Кущ – це що?
Кущ — це бузок. А дерево це, по-моєму, сирень, да.
Ага, а що тоді у моєї бабушки?
Сирень.
Сирень? А чого я весь час називав бузком?
Да. Не знаю, бузок це то, коли його тако багато-багато-багато, воно якимось такими кущами, такими непонятним стає. А це сирень. А може, воно одне й те саме?
Може. <laughs> Треба почитати.
Тільки бузок на українській мові, а сирень на російській.
Та ну, хочеться якось, щоб воно було різне. Ні, ну є воно таке яскраве, а є таке блідненьке.
Угу.
От здається, то, що яскраве, то бузок, а то, що не дуже, то сирень.
Сиреневеньке.
Да, а біла. Ну, коротше, не безграмотні ми.
А то просто.
Не знаємо. Неосвічені ми.
Погугліть і напишіть в коментарях.
Ага. <laughs> Як ото з Жеки ми зняли этот, блін, Адамове яблуко в Липняшці, також думав, що воно таке? А воно нічого, написали.
Ну от.
Так що, може, і тут напишуть хтось. А таке вже стареньке космічне містечко. Десь ще в 2004 році з'явилося. Нічого. Працює, дітям подобається.
В місті кафешки працюють, недолік. Ну, правда, це ж лише квіти. В травні відкриють і все буде працювати. Хоча з цією війною, може, не треба нічого відкривати. О, школа моделей. А що, на автодромі ніхто не катається? А чого?
Нема бажаю.
Так, машинкам теж вже, слухай, а скільки їм вже років? Десь вони в 2006-му з'явилися, да, у нас? Їх закупили. Ого!
Не знаю.
Це вже їм 17 років. Але вони нічого, гарненькі ще.
Угу.
О, колесо крутиться. Тут щось
Перебудовуються.
перебудовують. Навіщо? Ну, хай, може, краще буде. О, тир. Ти бач. Слухай, а там вже воду залили?
Да, наверное, уже залили, бо вже лодочки стоять.
О, пішли подивимось, там гарно.
Айда. Такі білі тюльпани гарні.
Ага.
Ну, не катаються, катаються.
Один недолік в цих машинках: задом не можна їздити. Я пам'ятаю радянське, то я любив задом їздити. Який же старий. Пам'ятаю, те, що вже давно нема. <laughs> О, чистенько. Такі смітники дерев'яні, правда, вони вже розсохлися, ну нічого. Може, колись що зміниться. А у вас таке в місті є? А у нас є. Правда, воно вже теж стареньке. Це їм вже також
Драхличі чуть-чуть.
років 17.
Мабуть. Виключити.
Ну, десь. О, навіть пальма загорілась. Ну, фонарики можна було б і помити, ліхтарики, я вибачаюсь. А так, цікаво.
Ну і там пальму включили.
Ну, далі покажу потім страшні місця.
Тут жовтенька вона.